До держбюджету повернеться два мільярди гривень дивідендів від Укрнафти. За основу і в цілому парламент прийняв таки зміни до закону про акціонерні товариства.
А чи буде відповідальність за затримала, затягувала розгляд цього законопроекту? Виключіть.
Зранку через ці поправки депутати з об'єднання «Єврооптимісти» блокували трибуну.
двісті сімдесят п'ять.
До шістнадцятої години потім радилися.
Рішення прийнято.
Зрештою, «за» проголосувало двісті сімдесят п'ять депутатів.
Засобів розвідки. А
Йдеться про законопроект про державні акціонерні товариства, де частка держави понад п'ятдесят один відсоток. І сьогодні держава не може керувати цими товариствами, бо закон встановлює кворум, планку кворуму шістдесят плюс один відсоток. Цей законопроект, який дає можливість державі повернути контроль над своєю власністю, над державною власністю.
З метою забезпечення єдиного недискримінаційного підходу держави до всіх акціонерних товариств проектом закону пропонується вже зараз, а не з першого січня дві тисячі шістнадцятого року, запровадити зниження кворуму для всіх акціонерних товариств, у тому числі товариств, у статутному капіталі яких є корпоративні права держави і в якому держава є власником п'ятдесяти і більше відсотків простих акцій товариства.